Унікальний хрест створено шістьома талановитими майстрами під час фестивалю гончарів.
Понад 3 мільйони гривень виручили на благодійному аукціоні у Карпатах. На полонині Перців відбувся благодійний захід. Мета – зібрати кошти на квадроцикли та баги для бойових медиків 93-ї бригади. За словами військових, така техніка на фронті вкрай необхідна. Вона дозволяє швидко евакуйовувати поранених і рятує їх життя.
Згадуючи 24 рік, коли Ярославович привіз фурою квадроцикли, і ці квадроцикли приймали керівники підрозділів, і вони розуміли, для чого це, тому що вже виникала ситуація, вже виникала гостра потреба в евакуації. І думали, роздумували, яким же чином краще до пораненого якнайшвидше, як непомітніше доїхати і його забрати. На той момент вони дуже нас виручили, тому що так, були навчені люди на цих квадроциклах. Тут на місці і Андрій Мартищук включався, і Сергій Волошин включався, і хлопці з СТО включались, переробляли квадроцикли під наші потреби військових, під наші вимоги. І коли з тилу, скажімо так, з глибокого тилу, з Франківщини, від людей люди отримують. А 93-я бригада – це, я вам скажу, там є і захід, і північ, і південь України, центр – це, ну, величезний військовий організм. І коли бачать, що от люди стараються для нас, для хлопців, для тих, хто там є, щоб максимально лишилися хлопці живі і щоб максимально їх витягнути.
У зимі, ну, коли все замерзло скрізь, плюс та крейда, на якій ми території перебували в Донецькій області, ну, туди дойти, блін, просто фізично тяжко самому, а ще плюс з собою це все занести, ну. І іменно в чому суть, що отакі маленькі, як квадроцикли, там, баги, тому всьому подібному, вони більш рухливі і менш помітні для самого ворога.
Це вже другий благодійний аукціон, організований Карпатським волонтерським центром у рамках проєкту «Від нуля до життя». Цьогоріч на торги виставили більше сотні унікальних авторських лотів – від картин і прикрас до ексклюзивних виробів ручної роботи.
В цьому році виклики перед нашими військовими далеко не менші. В цьому році потреба стає ще більшою. Ми побачили зворотній зв'язок, ми побачили, як квадроцикли допомагають нашим військовим у виконанні різних бойових завдань, підвезенні БК, евакуації поранених з поля бою. Ми побачили, як квадроцикли рятують тисячі життів, тому прийняли рішення в цьому році робити наш традиційний благодійний захід, робити традиційний наш збір саме на квадроциклі та баггі.
Жоден з нас не має права опустити руки. Є дуже такі цікаві меседжі. І, наприклад, не в даній експозиції є лоти від матерів загиблих воїнів. Це так виразніше підкреслює те, що точно не маємо права опускати руки. Стосовно того, чи люди втомилися, ми бачимо, звісно, що ми бачимо, що Ситуація в країні якби, ну, ускладнюється, так? Ми бачимо збори фактично кожного дня, кожен збирає для рідних і для близьких, і тому, напевно, що з цієї точки зору є складності по зборах. Ми також спостерігаємо частково меншу в деяких моментах підтримку, але якщо говорити про амбасадорів, якщо говорити про художників, які передавали нам роботи, творців певних експозицій, то навпаки ми бачимо таку набагато позитивнішу динаміку. Тут є як косметичні набори, так і картини заслужених художників України. Ця робота дуже цікава тим, що це є робота військового, який перебуває в лікарні на реабілітації, і він у вільний час знайшов можливість і зробив такий наподобі кулемета. Також є мосяжні роботи. Є дуже цікава робота проєкту «Намолене небо». Там гонта, яка знімалася з церков.
Аукціон підтримали українські музиканти, митці та амбасадори.
Простий українець сьогодні, можливо, навіть не усвідомлює, що кожен його рух, кожна гривня, кожна його ініціатива, чи то паяння дронів, чи то плетіння сіток, чи фарбування пікапів, все це сьогодні працює на перемогу. Тому, коли до нас звертаються організатори подібних акцій, яка сьогодні відбувається на полонині Перців, очевидно, ми з радістю відгукуємося, якщо маємо на це можливість.
Хочу подякувати організаторам за те, що ви робите, Андрію Мартищуку, Сергію Волошину та всім амбасадорам так само даного заходу. Ви великі молодці, так тримати, і це великий приклад для всіх, хто на сьогоднішній день забув, що війна триває. Давайте продовжувати працювати над тим, щоб настав такий важливий день перемоги.
Уже вдруге поспіль до події долучається туристка зі Львова Надія. Каже, приїжджає на полонину, аби поєднати приємне з корисним, допомогти захисникам і насолодитися атмосферою Карпат.
Ми вже другий раз тут. Побачили в Фейсбуці, здається, оголошення про те, що тут буде такий благодійний захід, і вирішили відвідати, бо якраз відпочивали тут в Карпатах. І Збройні сили підтримати, і от в таке гарне місце потрапити знову.
До благодійного заходу долучились голови громад Надвірнянського району.
Голови фактично всі нам передали окремі лоти, що також для нас є цінним. Тобто в даній експозиції можна побачити лоти, представлені від певних громад, від певних голів.
Цей другий етап цього аукціону або цієї акції «Від нуля до життя» свідчить про те, що люди не здаються, волонтери не здаються. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України всіма засобами. Зрозуміло, що якісь є, може, фінансові негаразди, може, не все так нормально, але на сьогоднішній день Ми бачимо, що всі, хто допомагав, продовжують допомагати, не опускають руки. І я хочу сказати, що зібрати 15 мільйонів на сьогоднішній день надзвичайно складно, але це мета досяжима. Ми той раз зібрали 15 мільйонів, і цей раз теж вважаємо, що 15 мільйонів буде зібрано, і 50 квадроциклів і багів для Збройних сил України будуть придбані. Хочу сказати багато теплих слів про Карпатський волонтерський центр. З самого початку повномасштабного вторгнення вони не зупиняються допомагати Збройним силам України, допомагають тим Збройним силам України, які знаходяться на передовій, плюс допомагають родинам загиблим і нашим пораненим. І треба віддати їм належне, що роблять це з таким завзяттям, що я думаю, що ворог нас ніколи не зможе перемогти.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки для медиків на передовій. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».